Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Кого у нас тільки не беруть зараз на мобілізацію, кого тільки не беруть на фронт, кому тільки не роздають повістки. Кому? Я відповім на питання. Повістки роздають навіть інвалідам. Повістки роздають навіть, вдумайтеся, інвалідам дитинства, які мають довічний і довічну довідку на інвалідність від МСЕК. Їх ТЦКшники заставляють, тупо заставляють проходити МСЕК заново. Все. Щоб МСЕК давало їм повторну довідку про довічну інвалідність. Що ви скажете? Що можна сказати? Про що можна говорити? А ви думаєтесь, ТЦК заставляє, і це мені пишуть мої підписники. ТЦК заставляє інвалідів дитинства проходити знову комісію МСЕК, заново доводити інвалідність дитинства. Що є страшніше в Україні, ніж ТЦК, яка вже заставляє інвалідів йти на фронт, гребе інвалідів на фронт? З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.